Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні у нас огляд відрізних дисків для керамограніту від торгової марки Distar. У нас 7 дисків, і зараз ми зробимо зразки сколоутворення та розберемось, де краще використовувати той чи інший диск. Визначимо основні критерії для об'єктивного порівняння дисків. Перше, нам потрібно обов'язково закріпити заготовку для того, щоб вона не вібрувала, тому що це може призводити до надлишкових сколоутворень. Друге, перед початком сколоутворення, зразку сколоутворення, ми обов'язково припрацьовуємо диск на плитці для того, щоб розкрити його потенціал. І третє, ми прорізаємо плитку наскрізь, тому що глухий різ не показує найкращі параметри дисків і дуже рідко використовується в практиці. Тож поїхали. І першим диском в нашій лінійці є Decor Slim. Він має середні показники по сколоутворенню та швидкості обробки плитки. Розрахований для різу тільки для 90 градусів, ріже як керамограніт, так і керамічну плитку. Для зразків сколоутворення використовуємо керамограніт товщиною 12 мм. Для наглядності крихкості ми бачимо різ монокристальним різцем, який зриває навіть глазур з плитки, дуже крихка і навіть не розломується по різу. Для того, щоб не деформувати диск та міцно його затиснути, використовуємо спеціалізований ключ. Самозатискні гайки дають вібрації під час роботи. Це нам не підходить. Під час роботи з плиткою обов'язково використовуйте засоби індивідуального захисту, перчатки та окуляри. Робимо 3 припрацювальних різи по 600 мм. Для виготовлення зразку сколотворення не робимо надлишкового навантаження на диск та робимо максимально прямолінійність за допомогою попередньої розмітки. Наступний диск в нашій лінійці Gres Master. Він має алмазоносний шар з мікротурбуванням. Диск розроблений спеціально для швидкісної різки. У нього не кращий показник скалоутворення, але найкращий показник швидкості. Ідеально підходить для обробки надміцних матеріалів, навіть плитки товщиною 20 мм.
Робимо максимально близько різ зразку сколоутворення до столу для того, щоб плитка мінімально вібрувала. Edge Dry. Диск, який має алмазоносний шар висотою 25 мм і ефективною висотою різу 8. Розроблений спеціально для різки під 45 градусів або заусовки. Має великий запас міцності корпусу для того, щоб забезпечити прямолінійність під час роботи. Оброблює як і надміцний керамограніт, так і керамічну плитку. Esthete. Унікальна розробка від Distar. Диск був випущений іще в далекому 2018 році, але зараз він є актуальним. Його унікальність заключається в ультратонкому різі всього лише 1,1 мм та чистоті різу, максимально наближеної до заводської кромки плитки. Esthete Li-Ion. Це покращена версія звичайного естету. Він ідеально працює як на акумуляторних КШМ, так і на мережевих. Те ж саме, ультратонкий та має суперчисту кромку після різу. Відрізняється глобально від естету тим, що він більш стабільний в різі. Інновацією 2023 року є диск Perfect. Спеціально розроблений для того, щоб максимально наблизити роботу в сухому режимі на КШМ до роботи з плиткорізом по чистоті та стабільності роботи. Цей диск розроблений по технології сендвічу, тобто по краям іде алмаз маленької фракції для того, щоб не колоти керамограніт, а всередині крупна фракція алмазу для того, щоб забезпечити швидкість роботи.
Elegant. Це маленький диск 100 мм для зручної різки отворів, для інсталяцій або інших можливих ніж в керамограніті або керамічній плитці. Друзі, тепер ми з вами переконалися, результати кожного з дисків самі побачили на власні очі. Тому обирайте найкращий варіант для вас. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях. Слава Україні!